День народження з розмахом. Найбагатша людина Волині, депутат Степан Івахів, один із засновників компанії «Континіум», куди, зокрема, входять автозаправки ВОГ, відзначив 50-річний ювілей. Гуляння влаштували в одному з найдорожчих готелів Прикарпаття. Стиль вечірки обрали космічний. Депутат навіть записав спеціальне відеозвернення, як він на місяці чекає землян в гості. Хто був серед запрошених, хто із зірок розважав і скільки йому це коштувало, зараз дізнаєтесь.
А ви коли на землю? Скоро буду летіти. Адже 24 січня я всіх найближчих і найрідніших людей чекаю у місті Трускавець.
Це бізнесмен і депутат Степан Івахів, а ролик – запрошення на день народження. За сценарієм, з місяця Івахів летить на Трускавець, бо ж саме там у своєму п'ятизірковому готелі відзначає ювілей – 50 років. На день народження Івахіва парковка розкішного готелю переповнена. Елітні автомобілі здебільшого з волинською реєстрацією. Усередині охорона ледь не на кожному кроці. Святкує в окремому залі на півтисячі гостей. На вході напис «Марафон у майбутнє».
Це ювілей у нас, людина справляє 50 років.
А ось на цих кадрах видно і самого ювіляра. Степан Івахів – народний депутат, власник компанії «Континіум», куди входять автозаправки ВОГ. Forbes 2015 року оцінив статки Івахіва майже в 100 мільйонів доларів. Серед запрошених гостей ювіляра – рідні та політики. Ось в об'єктив камери потрапляє Володимир Литвин. А ось тут із квітами чоловік схожий на депутата Мартиняка. У найдорожчому готелі Прикарпаття гостей Івахіва розважають Педан та Притула. На сцені Полякова, гурт «Ненсі», балет «Фрідом». У той час, як гості розважаються, безліч дорогих подарунків у родинника вже вантажать у позашляховик. Ось, до прикладу, один дарунок від друзів вдається розгледіти. Це подорож, 7 днів відпочинку на яхті. Гуляють день народження і наступного дня. Дрес-код для гостей уже не космічний – вишиванки. На сцені знову зірки, серед них Тік та Таяна. Зірки 2 дні охоче постять свої фото та відео з люксового готелю. По інстаграму можна скласти список запрошених. І за оцінками фахівців, такий набір обійшовся ювіляру в десятки тисяч доларів. Це без урахування вартості номерів. Найскромніша кімната в цьому готелі коштує від 3000 гривень. Ми спробували забронювати номер у одному з найдорожчих готелів Прикарпаття в дні святкування ювілею. Та на рецепції запевнили, вільних місць немає. На час святкування там жили тільки уродинник та його гості.
Таке гостей, що ви собі не уявляєте.
Чи будуть витрати на свято та подарунки відображені в декларації депутата? Марічка Кужик, Валерія Ковалінська, Орест Малькут, ТСН 1+1.